Денисе, підходили до поєдинку десь, напевно, в статусі фаворита. Чи очікували, що настільки легкою вдасться гра? Твої враження по матчу?
Нам все вдалося, те, що ми тренувались. Неожиданно было 7-0 счет, те, що всі команди до последнего борются. Подходим к плей-офф. Жаль, мы задания не выполнили, которые перед нами стояли, попасть в первую четверку.
Ваші шанси є, якщо там теоретично три команди ви обігнали.
Ну, теоретично так, теоретично так, но там надо, щоб три команди програли. Тому будемо сподіватися, але шансів мало.
Ти сказав, що завдання було попасти в першу четвірку. Як оціниш виступ у відбірковому етапі, сім ігор позаду? Що не вдалося, що вдалося?
Та, в принципі, гарно гралися всіма командами. Три гри, я вважаю, що ми просто отдали, тому що в нічю зіграли. 4-1 вигравали, 3-1, потім 4-4 закінчували гру, 2-2. За наші помилки. І за цього ми не потрапили в першу четвірку. За цих помилок.
Дякую.
Да.